Так, запишу вам невеличкий відос по поводу того, як правильно закидувати гроші в залог, брати під них щось інше, інші якісь активи. Так, пару слов, навіщо це потрібно, для якої стратегії можна це використовувати. Використовувати її можна для наступного. По-перше, всі розуміють, що біток буде рости ще там 1,5 ікса має бути, можливо, там 1,4. По ефіру теж, я думаю, багато хто очікує там і 6, і 8, і 10, і 14. У кожного різні очікування, в кожного різні хотілки. Я цілю, що ефір буде там, не знаю, тисяч 7. 7, ну, не 7 буде в хорошій проторговці, а десятку може проб'є таким шпільом і полетить вниз. Так, навіщо це потрібно? Ви хочете взяти своїх там 2,5-3 ікса на ефірі, при цьому ви хочете і зайти в якісь більш ризикові активи для того, щоб там позайматися певними спекуляціями, витягнути звідти і 5 іксов, і більше. Але грошей у вас вже більше немає. І ефіри продавати не хочеться, і нове що закинути не хочеться. Тобто для цієї стратегії. І друга стратегія — це якщо ви хочете собі щось купити нове, USDT вільних у вас немає, і ви такі: клас, за що ж я тобі куплю там ЗРО, ЗК, ВЛД і так далі, типу, треба щось продати. Що продати, не розумію, грошей ще закинуть немає або не готовий по ризик профілю це реалізувати, тому у вас є така цікава, хороша можливість, це використати lending протокол. В чому його суть? В тому, що ви закладаєте певний асет, якийсь актив, який більш-менш надійний, неволатильний, і далі ви можете вплоть до 75% цього балансу взяти займ. Є нюанси по ліквідаціям, тобто, для прикладу, ви, наприклад, даєте ефіра на 1000 доларів. Ну, давайте я одразу тут, може, зразу покажу. Наприклад, на... Подожди, це воно в этом считається. Та це на 2400, це нехай буде на 0,3, на 0,28, 0,26, 25 і 8. Ну, коротше, грубо кажучи, на 0,25,8 ефір. Це не зовсім ефір, це обертка на ефір, там чуть пізніше далі розповім. Тобто ви на 250, 0,258 cmETH закидаєте на 1000 доларів, можете взяти під нього DX, USDT-шки, 70, коротше, 71%. Це рівень utilization. Але є нюанс. Нюанс в тому, що якщо вот этот актив, типу ефір, який коштує там обернутий там плюс по 4 тисячі доларів, якщо він падає, чуть-чуть падає, у вас настає ліквідація зайомної позиції. В чому вона проявляється? В тому, що вам залишається вот этих 712 доларів, а ця позиція ліквідується. Тому тут потрібно дуже гарно і детально прорахувати цю позицію. Деякі розумні люди кажуть, що потрібен health factor 2, на нього орієнтуватись. Тобто, якщо ви закладаєте стабільні активи, то health factor 2 має бути 2,04, от, 2. Можна ще чуть менше. На випадок, якщо там якась аномалія з'явиться, буде якась там депег, пробів і так далі. Тому от в цілому от так. Далі. По відсотковим ставкам. Відсоткові ставки трішки такі плаваючі. Наперед прям прорахувати їх дуже важко, але скажу одразу, що є вони різні. Є проекти, де йдуть incentives нагороди, тобто нагороди по стимуляції свого блокчейна, типу як Sui, Sui Land, їх проект. Там, наприклад, доплачували 3, іноді 6% за те, що ви берете в займ. Тобто з вами ще й доплачують. Але доплачують вони трошки по-хитрому, там виходить відсоткова ставка 14%, а вам виплачують 17% бонуса на займ в токенах SUI, потім Spring SUI почали давати, потім VSUI, ну і так далі. Коротше, будь-які спочатку давали чистий SUI, потім почали давати обгортки самого SUI. Ну, по факту, те ж саме, якщо ви там кожен день їх продаєте, наприклад, ці всі бонуси. І отримуєте USDT, і можете гасити там позику і виводити в плюс це все діло. Так, тут, я думаю, зрозуміло, навіщо це потрібно, як воно працює і що таке ліквідація в цьому ділі. Щас, секунду, мене собаки розгавкались. Поїхали. Так, навіщо це потрібно, зрозуміло. І далі і відсоткові ставки. Від того, що вам прям і доплачують зверху, і вплоть до, по-моєму, 14-18%. Зараз скажу. Aave – це найкращий, ну, типу, якби найбільш капіталізований lending протокол.
На якому, в принципі, майже всі сидять. Ну, не майже всі, ну, багато хто. Я передивлювався на арбітрумі найкращі цифри. Так, а ви дасте мені цифри без. Ага, все, даєте цифри. Тут, для прикладу, 12% річних і 67% максимум можна взяти. Тезер 18% вже аж. Не кисло. Ну, тут є зате графік, як воно історично змінюється. Посереднє 9% за місяць, але бачите, і 21, і 27% бувало. Тут ви можете взяти 75%, якщо в тезері, а 79, щось я не розумію. Максимальна TVL, ліквідація. А, все, це суми, типу, скільки ви можете максимум взяти, і при досягненні яких цифр іде ця ліквідація, про яку я вам вже розповів. Тобто це те, що в нас є на Aave. Для того, щоб зробити трошки ще більш по-хитрому, я для вас подобрав такий хороший оптимальний варіант. Це Init Capital. А чому Init Capital? По-перше, це з DefiLlama. Так, по-перше, чому це цікаво? По тій причині, що. Так, давайте ми зараз фільтр зробимо. Так, це у нас від 100 мільйонів доларів. Так, aging.
Сказала, що ти шукалась. Задовбали. Покоїли.
Ось івент уже 391. Так, а вони що, вже дали свій дроп? Я щось не поняв. Так, ладно, давайте виберемо манту. Так, clear. Залюбишся шукати. Так, вот. Init Capital. Заморожених активів у них 112 мільйонів доларів. При цьому 3,1 мільйон в них публічних інвестицій, і йде хороший change по приросту TVL всередині їх мережі. А далі на CryptoRank, що ми перейдемо, то у нас тут Init. Capital. Ну, так, хорошо, хорошо. Так, 3 мільйони на в лютому 24-го виділили їм такі, можна назвати, Tier 2, Tier 3, Tier 4 фонди, тобто самих якихось іменитих Binance Labs, Pantera і так далі. Їх тут немає. Але в цілому, як мінімум, все одно тут є зате інвестиції і є якісь фонди. Це вже непогано. І, відповідно, у них має бути дроп. І для того, щоб отримувати дроп, ви фармите там поінти. Правда, ну, в мене тут вони просто лежали, болтались ці гроші, тому не дуже багато воно нафармилось. Там я на 9581 позиції серед усіх учасників цього проекту. Але в цілому, що мені тут подобається, чому я буду закидати сюди частину грошей, не всі, але частину буду закидати по тій причині, що маркет, по тій причині, що тут у нас всього лиш, так, подождите, подождите, deposit and borrow, deposit and borrow. Перше у нас буде так, це cmETH і долар. Перша причина — це те, що тут всього лише 6%. Що мені подобається. 6% річних платимо за займ. А це вже набагато менше і менше, відповідно, там, в 2-3 рази, ніж це буде на Aave. Це перша причина. Друга причина — це те, що ми можемо тут застейкати не ефір, а обгорнутий ефір. Це cmETH, це, по суті, обгортка Мантла. Вона фармилась на Mantle Reward Station. Я її фармив, по суті, майже всю осінь і кінець літа. Ну, там небагато, пару сотень доларів з цього заробив, але в цілому історія, ну, непогана. Проект, ця обгортка, вона росте на 3,6, ну, зараз на 3,01, раніше було на 3,6% відносно самого ефіра. Тобто, якщо ми робимо ставку на те, що сам по собі ефір буде рости, він дасть там 3 ікса, За півроку. Додатково до цих 3 іксов, 2, 2,5 іксов, ви отримаєте зверху ще плюс 3% річних прироста. Тобто сам по собі cmETH виросте відносно ефіра на плюс 3% річних за цей час на 1,5%. Небагато, але вже приємніше. При розрахунку саме цифр цих депозитно-кредитних, це розраховується, ну, трошки цікавіше і перетворюється в цікавіші цифри. Далі, за сам займ треба платити 6%, тобто чиста сума, скільки вам потрібно платити, там 3%. Клас, клас. Тому в цілому гроші можна вважати плюс-мінус безкоштовні, тобто ви не втрачаєте потенціал росту ефіра, і паралельно до того, що до цього у вас з'являються гроші на руках, з якими ви можете щось робити. Додатково є зараз на Mantle Art Station нова промка, знову фармить токени COOK, точніше фармить. Так, не сюди, METH, Campaign. Другий сезон метаморфозу, де ви закидуєте гроші в... Давайте я Connect Wallet зроблю. Де ви фармите додатково вот эти поінти. За ці поінти, у мене 416 поінтів вона фармилась, це вона буде тривати ще 77 днів. Вона пройшло вже, ну, коротше, вона місяць назад запущена, плюс-мінус. І буде ще 2,5 місяці. Тобто ви будете фармити вот эти поінти. За це ви отримаєте ще токен COOK. Так, давайте зараз з самого початку пройдемося. Перше, ви фармите поінти Init Capital з прицелом на дроп, тому що їм дали інвестиції і, скоріше за все, цей проект буде випускати свій дроп і буде давати поінти. Раз, два. Ставка виходить 3%. Якщо ми посчитали, от ви считали, я не знаю, чому тут в net APY получается 1,35. Мабуть, за рахунок складного відсотку чи ще чогось, але маємо, що маємо. Далі. Ви фармите ще поінти EigenLayer і це я не знаю, Stones, не знаю, що за програма, буду розбиратися ще додатково. У мене буде фармитися вот эта штука. Тобто дешеві гроші, EigenLayer, метаморфози, токен COOK і Stones. І при цьому ще прирост самого проекту. Далі ви цими грошима вже розпоряджаєтесь як хочете. Так, далі. Для того, щоб зареєструватися в цьому Init Capital, раніше вони без ревки не пропускали, зараз не знаю, може пропускають, може, не знаю, ну я вам продублюю ревку. Так, це буде мені Matter your refer.
Так, ну тут тільки мені, мабуть, буде капати ревка. Ну, раніше була така історія, де і ви, і той, хто позвав, і той, кого позвали, їм обом по 10%. Ну, коротше, вам вбити не важко, мені приємно. Можете цю штуку додати. Для того, щоб тут зареєструватися, треба вам Discord канал, о, Discord канал, аккаунт в Discord. Я думаю, майже вже всіх він є, криптонів. І треба зробити ідентифікацію всередині Discord і, по-моєму, прив'язати ще свій Twitter аккаунт. І тоді вас, відповідно, вже воно пропустить. Це для того, щоб зареєструватися в системі. А потім зареєструйтесь от тут також додатково. Тут точно я впевнений, що тут обом і мені, і вам по 10% буде капати зверху, для того, щоб у вас формувалися вот эти поінти, і потім я ще розберусь, що це за звір, вот этот EigenLayer падає автоматично, і треба вот этот Stones ще мені розібратись, що воно таке, з чим його їсти. А брати позику по Health Factor, кажу, на 2. Орієнтуйтесь, тобто це при падінні ефіра до 1900 вас типа як аля ліквідує. Але в цілому побачите, що воно падає там. Якщо і падає, то воно впаде не за секунду, падать буде поступово, і ви можете погашати свою позику по мірі того, як воно починає просідати. Тому в цілому це все контрольовано і без ніяких проблем. Можете орієнтуватися на Health Factor 2,5, це ліквідація при 1400 доларів за ефір, що, в принципі, вже, скоріш за все, ніколи не настане. Тому можете брати сміливо. Так, давайте я швиденько проведу вот эту всю маніпуляцію. Так, тут на все, USDT на суму. Я закину трішки менше, витягну. Давай 700, 750 доларів нехай буде. На Health Factor 2,37. Чуть пізніше зроблю, бо аккаунт Юлін. Так, далі, що ще треба обговорити? Обговорити нам треба наступну історію, як сюди гроші закинуть. Дивіться, зараз є вже цей, вам не треба вже робити 100-500 бріджі і так далі. Ви можете на біржі Bybit купити собі оцей токен cmETH. Тут не пугайтеся, він буде без логотипчика. Типа, ну, це він і є. Тобто на біржі купить, далі перенести собі на аккаунт Web3 ці гроші в мережі Mantle, і далі вже вот эти всі маніпуляції на цьому сервісі, на Init, зарегатися на Init, зарегатися на Mantle Reward Station і в цілому все. Все, що вам треба. Зарегатися, підтвердити аккаунти і отримати свої долари, і на ці долари вже розпоряджатися, як вам забажається і захочеться. В принципі, от і все. По цьому пункту. Далі. По Aave тема не закрита. Тобто туди закидати бажано не всі гроші. Бажано, категорично не можна закидати всі гроші. Тому розпоряджайтесь їх з розумом і використовуйте з розумом. Так, тут у нас Arbitrum Market найвигідніший, типу найпопулярніший, коротше, Aave найпопулярніший, Arbitrum Market найвигідніший. Чому на ефірі навіть туди не лізьте, тому що у вас одна транзакція буде по 20 баксів зжирати, і за кожне тілодвіження треба платити досить багато грошей. А тут якби одна із найбільших кількість проєктів, які можете брати в займ на Arbitrum Market. Тому що якщо взяти, не знаю, там Base, то там асетів всього лиш там, ну, не так багато. Якось так. І, наприклад, той ж самий USDC по 19% річних, що дуже-дуже дуже дорого. Arbitrum найдешевший і дешеві комісії. Ой, найвигідніші по відсотках і комісії найдешевші. Далі. Тут є можливість закидувати вже бітки, але не чистий біток, а врапнутий біток. Тобто ви можете ефіри закинути туди, частину ефіру можете закинути ще на Aave і частину бітков теж сюди. Далі, що брати? Можна брати і Tether, і USDC, і тут є ще прикольна штука, вот этот GHO токен, це типа як а-ля теж стейбл. Він був до недавнього взагалі шаровий, там, по-моєму, 5-7% річних. Це токен, який, типу, як їх токен. Ну, це як стейблкоін, але зсередини Aave. І, виходить, ви його берете в долг, потім ви його сразу ж міняєте, естественно, на Tether або на USDC, і вже на них робите всі свої маніпуляції. Так, зараз я вже починаю засинати потихоньку. Вот, короче, вот така вот механіка, як це все реалізовувати. Особисто я буду закину, трошки докину, мабуть, десь до півтора ефіра закину їх на Init Capital. Буду фармити всю цю історію богадельню. На Aave закину врапнуті бітки, але порахую, яку частину саме, тому що все ж таки безпека понад усе.
І це буде не на невелику суму. Дивіться, щодо цього. Цю пропозицію можете скористатись як зараз, так і момент, коли може з'явиться якась суперможливість, класно щось або откупити, або щось дозалить. Коротше, от і все. Всім дякую.